Чому келихи мають різну форму, як пов'язані бокали та бюст Марії Антуанетти, а також як сухий закон подарував нам келих для мартіні? Сьогодні у таємницях деко пірнемо у п'янкі нюанси винного етикету. Цікаво знати. Скляні чаші, схожі на келихи, були вперше виготовлені в Стародавньому Єгипті в сьомому-шостому столітті до нашої ери. Вчені вважають, що їх виготовляли шляхом заливання розплавленого скла поверх глиняної форми. Перші келихи для шампанського називали креманками, з ними ж пов'язана і досить пікантна легенда. Нібито перші креманки були виготовлені зі зліпка лівої груді Марії Антуанетти, або мадам де Помпадур, або Жозефіни Богарне. Точно можна сказати лише одне: за часів винаходу келиха для шампанського у сімнадцятому столітті випаровування бульбашок нікого не хвилювало, адже його було прийнято пити залпом. А от під час сухого закону, поговорюють, придумали келихи для мартіні. Адже якщо вірити легенді, завдяки трикутній відкритій формі з них було найлегше виплескувати алкоголь під час поліцейського рейду. Келихи з тонкого кришталю справді можна розбити з допомогою голосу. Вперше вдалий результат показали руйнівники міфів у дві тисячі п'ятому році. Тоді винний келих піддався натиску рок-музиканта Джеймі Вентера. Фокус у тому, щоб голосом кілька секунд тримати резонансну частоту скла гучністю сто — сто десять децибел. Іншими словами, потрібно співати ту саму ноту, що видає келих, по якому злегка вдарили, і робити це з потужністю гвинтокрила. ді ай вай. Не знаючи усіх нюансів, що стоять за різноманітністю келихів, може здатися, що існування кількох видів бокалів лише для червоного вина – це піжонство. Однак, якщо заглибитись у тему, виявиться, що за кожною формою стоїть гарне пояснення. Наприклад, з високих келихів, як правило, п'ється вино з яскравою кислинкою. Через їх витягнутість у вас не залишається вибору, крім як сильно перекинути голову в процесі. У той же час язик сам по собі злегка згортається в трубочку, і вино, минаючи його бокові зони, що відповідають за кислий смак, відразу ж опиняється біля горла. Тож зараз покажемо, який келих для якого вина пасуватиме найбільше. Келих для червоного вина, келих для бургундського, келих для бордо, келих для червоного десертного, келих для шампанського, келих для шампанського та ігристого, келих для білого, келих для білого та рожевого, келих для білого десертного. До речі, у наступному випуску я віддам комусь ось цей сучасний штопор. Для того, щоб взяти участь у розіграші, увімкніть це відео ще раз і порахуйте, скільки разів у кадрі з'являвся ось цей наповнений келих. Хто перший порахує, того і приз. Ну а на сьогодні у мене все. Адіо!